Вітаю всіх на своїй сторінці! Сьогодні хочу вам продемонструвати нові ажурні шкарпетки, які вже у продажу. 38 розмір, 39 розмір і 40 розмір. Давайте подивимося на наші шкарпетки. Оці шкарпетки зв'язані із пряжі, склад якої 50% акрилу, 30% вовни і 20% поліаміду. Вони зв'язані в одну ниточку, але у них тут різні візерунки. І зараз я вам покажу один візерунок, рожеві. Подивіться, будь ласка, така ось резиночка, п'ята і така рівненька, гарна в'язка. Зверніть увагу, який красивий ажурний малюнок. На ніжці дуже гарно виглядає, буде прекрасний подарунок вашим близьким або собі. Із такої ж самої пряжі зв'язані ці шкарпетки. Тут трохи інший візерунок, теж на ніжці дуже гарно виглядає. Подивіться, у мене на сторінці, у мене є фотографії цих шкарпеток. І цих, і рожевих, як на ніжці виглядає так візерунок. Я вже не вперше їх в'яжу і дуже багато розбирають. Це 40-й розмір, точно такі самі, як ми тільки що дивилися, зелені по візерунку, але тут інший склад. Шкарпеткова пряжа, 75% вовни і 25% поліаміду. Ці шкарпетки зв'язані в дві ниточки. І тому під взуття, мабуть, вони будуть товстуваті, але це саме шкарпетки для дому. 40-й розмір. Якщо вам якісь шкарпетки сподобались, обов'язково замовляйте для себе чи своїх рідних. В коментарях чекаю замовлень.